У День незалежності України громада Богородчанщини вшанувала людей, які віддали своє життя за державу під час нещодавних подій на Майдані, а також у зоні бойових дій на сході держави. У районному центрі урочисто освятили пам'ятний знак на новоствореній алеї Героїв Небесної Сотні.
Здавалося, у цей день сама природа дрібним дощем оплакувала українців, які навіки залишилися відомими у нашій історії як Герої Небесної Сотні. Вони віддали своє життя за Україну, за нас. Тому обов'язок цього та наступних поколінь пам'ятати їхню жертву та бути гідними їхнього героїчного вчинку. Увіковічнити пам'ять вирішили у Богородчанах. З ініціативи голови районної держадміністрації Ярослави Гоголь при активній підтримці районної ради та місцевих підприємців у селищі з'явилася Алея Небесної Сотні. На освяченні пам'ятного знака побратимам до присутніх звернувся активіст Майдану Василь Максимів.
Пригадую події Майдану, коли ми разом з хлопцями пліч-опліч стояли до кінця, не відступаючи, допомагаючи один одному, вірячи в перемогу. Ми перемогли, хоч це забрало багато українських життів. Сьогодні наші хлопці, Небесна Сотня, дивляться на нас з небес, вони теж, як і ми, живі і вірять, що в Україні все буде добре, все налагодиться.
Богородчанці і надалі планують впорядковувати алею героїв, восени хочуть висадити тут декоративні дерева та кущі. І невдовзі, переконані вони, це місце стане улюбленим для нових подружніх пар, дітей, молоді. Сюди приходитимуть, щоб вшанувати пам'ять тих, які стали безсмертними завдяки великій жертві, яку принесли на вівтар незалежності України.